Близько 600 людей залишилось у Бахмуті, близько 500 залишилось в місті Авдіївки. Зараз близько 140 людей знаходиться в Торецькій громаді, яка знаходиться під постійним обстрілом. Я можу приводити таких прикладів дуже багато по всім населеним пунктам нашої області, там, де половину населеного пункту невеличко знаходиться під контролем окупанта, під контролем нашим, і люди знаходяться, люди сажають там картоплю. Кожного дня з людьми працюємо. Кожного дня, коли приходить гуманітарна допомога, в ті гуманітарні допомоги знаходиться файл, куди люди можуть виїхати. Наших людей приймає вся держава. Зараз у нас приймаючі області – це Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська, Дніпропетровська області. Людей приймають. Ми всі розуміємо, що це тимчасове приміщення, але для того, щоб зберегти життя, людям повинно виїжджати. Зараз в Покровській знаходиться 1700 людей. Це в самому місті. В громаді 1900. Були такі родини, що по декілька разів ми їх евакуйовували з міста Покровськ, з міста Мирноград. І люди окольними шляхами вони повертаються в обход блокпостів, заїжджали в свої міста. Ми з тими людьми працюємо і вкотре їх вивозимо за межі міста. Одні люди говорять, що це наша будівля, що це наше приміщення, ми будемо знаходитися тут. І коли їм задаємо питання, ви ж подбайте про безпеку своїх дітей, це наші діти, ми будемо самі вирішувати. Більше 90% людей з міста Покровськ вони виїхали. І це дуже добре, тому що кожного дня, ще раз повторюсь, авіабомбами, ствольною артилерією, FPV-дронами ворог обстрілює місто в повному обсязі.